А тут тепленько, класно. Обхід ранкової території. В теплиці вам не познімаю, тому що ще там темно, там прям тепленько-тепленько. вісімнадцять градусів в теплиці у нас, а тут на датчику у нас шістдесят один. Так, запитували за ось цю всю автоматику, щоб я розповіла більш детально. Дивіться, я як сама в усьому цьому розберуся, тоді вам зможу щось розповісти. Поки що я взагалі не знаю, що це, що тут потрібно нажимати, включати. Коротше, нічого ще не знаю. Тому не можу вам і розповісти. Це температура, я так розумію, води. Води в котлу. Показує датчик. <clears throat> Коротше, оце так. Все працює. Зараз я дивлюся, котел виключився, він, мабуть, нагнав температуру і вимкнувся.